Пані Тетяно, з вами хотіли би поговорити про спрощену систему усиновлення дітей. Зокрема, нещодавно на сайті Кабміну з'явилася інформація від 27 березня про цю спрощену систему. То цікаво дізнатися, що змінилося в цій сфері і загалом, наскільки зараз просто чи доступно всиновити дитину та дитину-сироту, зокрема, чи можете розповісти, що варто починати?
Ну, дивіться, питання усиновлення сьогодні є актуальним в нашій державі, в нашому суспільстві. Зростає кількість осіб, як і подружніх пар, так і одиноких громадян, які бажають усиновити дитину. Якщо взяти порівняння з 2021 року, то на кінець 2021 року на обліку у службі у справах дітей перебувало 5 подружніх пар та одиноких громадян, які виявили бажання усиновити дитину. У 2022 році, вже на кінець 2022 року, таких було 14 подружніх пар одиноких громадян. У 2023 році це число становило 22, і на сьогоднішній день на обліку у службі у справах дітей перебуває 26 подружніх пар та одиноких громадян, які бажають усиновити дитину. Це, як правило, діти від народження максимально до 12 років. Ну і є подружні пари, які виявили бажання усиновити не малючка, не новонароджену дитину, а, скажімо, дитину старшого віку з 2 чи з 3 років. Питання усиновлення, як я вже сказала, сьогодні стоїть на порядку денному і зросла кількість людей, які хочуть усиновити дитину. І, можливо, ті зміни, які внесені до цієї останньої постанови, вони і вважається, що спрощують систему усиновлення. Ну, але, на мою думку, це є не так. Якщо раніше ми діяли до порядку провадження діяльності з усиновлення та здійснення нагляду за дотриманням прав усиновлених дітей, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер 905 від 08.10.2008 року, то порядок ознайомлення кандидатів з дітьми, які перебувають на усиновлення, був такий. Відповідно до черговості, кандидати в усиновлювачі повідомлялись про дітей, які є на обліку усиновлення, до заяви, у якій зазначено вік дитини. Тобто це, наприклад, від 0 до 3 років, якщо у нас дітки такі були, від 0 до 5 років, до 7 років і так далі. Відповідно до цієї постанови, які внесені зміни, Одночасно всім кандидатам в усиновлювачі буде надсилатися інформація про дітей, які мають підстави для усиновлення. От, наприклад, на обліку перебуває у нас 26 подружніх пар і одиноких громадян. Виявили бажання усиновити дитину від народження, від 2 місяців і, скажімо, там вже незалежно до 3, до 5, до 7 років, 22 подружні пари і одинокі громадянки. Якщо в нас з'являється дитина на усиновлення, скажімо, 8 місяців, я одночасно маю надіслати повідомлення всім 22 кандидатам в усиновлення про цю дитину. Як на електронну пошту я маю надіслати повідомлення, так і підтвердити ще це за допомогою телефонного дзвінка. Якщо з цих 22 кандидатів виявили бажання ознайомитись з інформацією про цю дитину, а це надсилається фотокартка дитини та висновок про стан здоров'я дитини, скажімо, 18 кандидатів, я складаю другий список, де зазначено всі 18 кандидатів в порядку черговості їх взяття на облік. Тобто ті, що ще лишилися, скажімо, з 22-го року, 23-й рік і 24-й рік. Ну, як на мою думку, це внесе, з одної сторони, люди будуть знати, що є діти, які мають підстави для усиновлення, вони можуть ознайомитися з ними, але з другої сторони будуть запитувати, для чого ви надсилаєте нам цю інформацію, якщо у нас немає можливості, якщо ми там 24-ті в черзі, і в нас немає можливості усиновлювати дітей. Це велика бюрократична робота, це велика робота, тому що цю інформацію треба внести нам і в єдину інформаційну базу, і внести і в журнали. Ну, але разом з тим, всі кандидати в усиновлювачі, які є на обліку, можуть ознайомитися з цією дитиною. Перші кандидати, які зголосилися взяти направлення для встановлення контакту з дитиною, мають з'явитися у службу у справах дітей впродовж 2 робочих днів. Якщо вони не з'являються, тоді повідомлення надсилаються вже іншим особам, які перебувають на обліку. Отаким чином тепер має відбуватися знайомство кандидатів з усиновлювачами, з дітьми, які перебувають на обліку. Якщо кандидати в усиновлювачі відмовилися від знайомства дитиною, тоді вже мають підстави отримати направлення інші громадяни, які перебувають на обліку. Одночасно кандидати в усиновлювачі можуть ознайомлюватися з дітьми, які мають підстави для усиновлення, які перебувають не тільки на місцевому обліку, а це наша громада, а на і регіональному обліку, тобто на обліку у службі у справах дітей Волинської ОДА, а також тих дітей, які перебувають на централізованому обліку. Це облік дітей по всій Україні. Ну, коли ми працюємо з кандидатами, звісно, ми їм цю інформацію доносимо. Сьогодні є у нас на сайті Мінсоцполітики розділ з усиновлення, де представлена інформація про всіх дітей, які можуть бути усиновлювачі, які можуть бути усиновлені. І, відповідно, громадяни нашої громади мають можливість ознайомитися з такими дітками. Хочу сказати, що процес цей триває. Отримали вже направлення для знайомства з дітьми наші кандидати з інших областей, і процес усиновлення уже триває.
Пані Тетяно, але ще цікаво стосовно вимог до цих кандидатів. Чи можете пояснити, ви згадували про те, що навіть одинокі люди теж мають можливість усиновити дитину, але які вимоги до них?
Звісно, немає обмежень для кандидатів-усиновлювачів, чи це подружні пари, чи це одинокі громадяни. Основні вимоги – це мати задовільний стан здоров'я, не мати тих хвороб, які внесені до переліку, які перешкоджають усиновленню. Громадяни мають один, якщо офіційно працевлаштований один, то має мати доходи для утримання дітей, тобто 2,5 прожиткових мінімуму на кожного члена сім'ї. Якщо працюють обоє кандидатів, то обоє кандидатів дають довідку про доходи. Якщо працює один, але має такі доходи, може подавати один з кандидатів усиновлювачі. Якщо це фізична особа-підприємець, то подає довідку, декларацію про доходи за попередній календарний рік або за півроку. Висновки про стан здоров'я мають бути встановленого зразка. У цих змінах, які внесені до останньої постанови, зазначається, якщо один з подружжя є військовослужбовець, то висновок про стан здоров'я він може подати пізніше на той час, коли він вже не буде проходити військову службу. Раніше було передбачено подавати висновки про стан здоров'я обома кандидатами, і в нас є такі люди, які перебувають на обліку і на даний час боронять нашу Україну, але разом з тим вони по мірі можливості проходили медичний огляд за місцем своєї служби.
Пані Тетяно, але чи є якісь обмеження стосовно віку чи статі усиновлювачів?
Немає обмежень. Раніше були внесені, в Сімейному кодексі було зазначено, що обмеження є по віку для усиновлювачів. На сьогоднішній день вони зняті. Тобто будь-яка особа може усиновити дитину, якщо це подружні пари і одинокі громадяни. Тобто і одинока громадянка, яка чи розлучена, чи взагалі не перебувала в шлюбі, може усиновити дитину. Так само і одинокий чоловік, який перебуває в шлюбі, може усиновити дитину. Ну, як правило, звертаються одинокі громадянки, жінки, які виявили бажання усиновити діток. І в нас, ну, відсоток їх десь, відсоток може невеликий, але на обліку такі громадянки є.
Пані Тетяно, ви згадали про облік з 2022 року, то скільки часу може стояти та чи інша пара на цьому обліку?
До початку війни було передбачено, що на обліку перебувають громадяни впродовж одного календарного року. Якщо впродовж календарного року не вони самі не підшукали дитину і ми їм не запропонували, вони оновлюють повністю пакет документів і, не знімаючи з черги, ще раз перебувають на обліку рік часу. У зв'язку з введенням воєнного стану термін перебування кандидатів на обліку збільшився до 1,5 року. Тобто термін дії документів, які вони додають до своєї особової справи, становить 18 місяців. Якщо за 18 місяців вони не усиновили дитину, вони поновлюють документи, не знімаються з черги і ще раз можуть перебувати такий самий термін на обліку. Ну і можливо того, що збільшився час перебування на обліку і збільшилась кількість громадян, ну але це все відносно. Я хочу зазначити, що до початку війни у нас бували випадки, коли усиновлювали подружні пари, які мали власну дитину. Як правило, це була одна дитина, то з початку війни у нас є такі подружні пари, які перебувають на обліку, маючи двох своїх дітей, і виявили бажання усиновити, взяти в сім'ю ще одну дитину або навіть і двоє дітей на виховання.
А скажіть, будь ласка, чи є якісь вимоги щодо майнового стану усиновлювачів?
Ну, подружжя або одинокі громадянки мають мати власне житло, воно має перебувати в задовільному стані і, знову ж таки, мають мати доходи, які б забезпечили хоча б прожитковий мінімум для кожного члена сім'ї. Це рахується, наприклад, чоловік, дружина, їхня дитина і та майбутня усиновлена дитина, яку вони бажають взяти в сім'ю. Або одна дитина, або дві дитини. Тобто враховується прожитковий мінімум і на майбутню усиновлену дитину.
Пані Тетяно, ну і знаємо, що ось цією постановою, про яку ви згадували, Кабміну, також нібито спрощується і оформлення опіки, піклування для, зокрема, для тих людей, хто перебуває в Збройних силах України. Чи можете прокоментувати цю інформацію?
Влітку 23-го року вийшла постанова Кабінету міністрів, яка передбачає усиновлення дітей, які перебувають за кордоном. І в рамках цієї постанови, коли наші діти, які перебували у Волинському обласному будинку дитини, і він був евакуйований за межі України, розпочали процес усиновлення. І в рамках цієї постанови для того, щоб влаштувати дитину в сім'ю, громадяни України встановлювали опіку над цією дитиною і вже як опікуни вивозили її з України. Тобто передбачається встановлення опіки над дитиною до усиновлення, тому що раніше дитина перебувала в закладі, відбувався процес усиновлення, кандидати зверталися до суду з документами щодо усиновлення, чекали, поки рішення суду набере законної сили, і тільки тоді дитина поверталася в сім'ю. Зараз для того, щоб дитина перебувала в сім'ї і почувала себе комфортніше і швидше проходив процес адаптації, передбачена така процедура, як встановлення опіки над дитиною.
А скажіть, будь ласка, і чи дійсно, що навіть хрещені батьки відтепер теж можуть стати опікунами?
Так, можуть стати хрещені батьки опікунами, але в останній постанові зазначено, що якщо вони стали хрещеними батьками до того моменту, коли дитина набула статус дитини-сироти або позбавленої батьківського піклування. Тобто розуміємо, що вони були її хрещеними батьками, коли ще були там живі батьки були, чи не вони були позбавлені батьківських прав, а не вже після того, коли дитина набула певного статусу і вони стали хрещеними батьками. Так, це також зазначено в постанові. До набуття дитини відповідного статусу.
Пані Тетяно, цікаво, ось ці хрещені батьки, які повинні мати при собі документи, аби все-таки дійсно засвідчити, що вони такими є?
Ну, бачите, з такими питанням ще не стикалися, але я думаю, що це має бути якесь свідоцтво про хрещення, де зазначено, що вони хрещені батьки. Ну, якось вони мають це підтвердити. Який це має бути документ, я вам сказати не можу, але разом з тим підтвердження цього має бути. Скоріше всього, це може свідоцтво про хрещення, де зазначено. Вони видаються, такі свідоцтва в церкві.
Пані Тетяно, і ще чи можете прокоментувати, що це за форма така опіки чи піклування над дітьми, як тимчасове влаштування і кого воно може стосуватися?
В рамках цієї постанови передбачено 6 пунктів, коли діти можуть бути влаштовані в сім'ї громадян України, коли батьки не можуть виконувати свої обов'язки. Тимчасове влаштування і виплата допомоги на дитину, яка влаштована тимчасово в сім'ю родичів, знайомих, надається у таких випадках, коли один з батьків загинув, помер, а інший не виконує безпосередньо своїх батьківських обов'язків. Коли невиконання батьками своїх обов'язків з причин перебування батьків або одного з них на тимчасово окупованій території, коли батьки є військовополоненими, коли батьки взяті у заручники або у полон органами влади держави-агресора, перебування батьків або одного з них в розшуку, про що підтверджено витягом з єдиного реєстру досудових розслідувань. В такому випадку дитина може бути влаштована в сім'ї родичів і знайомих, і вона має право на отримання соціальної допомоги, як така дитина, що має статус дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Термін цієї допомоги не визначений, але призначається він на період до 6 місяців. І за цей період, ну, має дитина вже отримати статус або дитини-сироти, або дитини, скоріше всього, позбавленої батьківського піклування, щоб мала вже право бути влаштована не на тимчасове влаштування, а на постійне влаштування в сім'ї громадян. Це як опіка, піклування, чи прийомні сім'ї, чи усиновлення.